Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас в роботі Opel Movano, сімнадцятий рік. Так, яка проблема? Бачимо, що горить чек, низький уровень AdBlue. Так, діагностичний роз'єм, хто не знає, ось по цієї панелі, її треба зняти, там діагностичний роз'єм. Так, людина не їздила до того моменту, коли лічильник покаже нуль кілометрів. Я всім хочу нагадати, що коли з'являються помилки по системі сниження токсичності, по системі AdBlue, в блоці управління восстановителем там є лічильник. Він або на тисячу, або на тисячу двісті кілометрів. Зазвичай на різних П О різний лічильник може бути. Бачите, блок управління восстановителем. Дивимося. Є помилки по N O X два, N O X один і по нагрівателю. Якщо лічильник дойде до нуля, то треба буде проводити сервісну процедуру по скиданню цього лічильника. Іноді вона може бути дуже довгою. <laughs> Так, клієнт приїхав до нас, зараз йому відключимо цю всю систему та автомобіль буде їздити далі. Каталізатор ми завжди оставляємо на місці, не забираємо його, не викупаємо, але якщо клієнт захоче, можемо і каталізатор вибити. Всім гарного дня! У кого є питання по Opel Movano або Renault Master, це автомобіль з двигуном два і три, є ще інші двигуни, то звертайтесь до нас, надамо вам консультацію за телефоном або приїжджайте, місто Дніпро, все покажемо, все розкажемо, зробимо та даємо гарантію на всі роботи. Всім гарного дня!